У 970 році князь Святослав повертається на Балканський півострів. Князь Святослав зумів вибити всі болгарські війська із східної Болгарії. Болгарські військові сили змушені були відступати на захід. Тим часом у грудні 969 році у Константинополі стався палацовий переворот, на який так була багата історія Візантії. Досвідчений полководець Іоанн Цимісхій з купою змовників по звірячому вбив Нікіфора Фоку. Самодержець пробував і укласти мирну угоду із Святославом, але переговори були безрезультатними. По-перше, візантійська сторона всіяко уникала питання про відновлення сплати нею данини. По-друге, Святослав знав, що імперія підбурює болгар виступити проти нього. Цим, певно, й пояснюється повідомленням Лева Диякона про те, що перші місяці царювання Іоанна Цимісхія довелося відбивати напади русів на візантійські володіння. Уже протягом 970 року Святослав завоював північно-східну Болгарію. Далі він розпочав бойові дії проти Візантійської імперії, стрімко перейшовши Балкани і захопивши імперську провінцію Фракію, намісником якої колись був Фін Будій. Під час цієї війни руське військо здобуло болгарські міста Переяслав Великий, Доростов, Візантійський Філіппополь та Андріанополь. Велика генеральна битва з візантійської армії біля мурів Андріанополя не дала переваг жодній з сторін. І Святослав повертається до Болгарії. Деякі історики гадають, що відхід князя із імперії був наслідком мирної угоди із Іоанном Цимісхієм. Після смерті царя Петра Болгарія розкололася на двоє царств. Утворилося Західно-Болгарське царство, правителі якого стали проводити антивізантійську політику. Це зміцнювало позиції Русі та робило поступливішою імперію. Двічі Цимісхій посилав послів до Святослава, присягаючи сплатити не лише звичайну данину, а винагороду, яку був пообіцяв його попередник Нікіфор за допомогу у війні проти Болгарії. Згідно з свідченням Лева Диякона, руський князь заявив, що він вимагає або величезного викупу за завойовані грецькі міста, або навіть щоб візантійці пішли із Європи, яка їм не належить, до себе в Азію. А під час наступних переговорів князь Святослав заявив, що русичі поставлять свої намети перед візантійськими воротами Константинополя. Та все ж таки мирну угоду було підписано. Візантійський імператор відкупився золотом від київського князя.
Хоча мирну угоду між Святославом та Цимісхієм було урочисто підписано, імператор зовсім не збирався її дотримуватися. Лев Диякон повідомляє, що візантійці відразу почали зготуватися до повномасштабної війни. Напевно, відкритий і прямодушний Святослав повірив у дієвість договору з імператором і не вжив застережних заходів. Київське військо розділилося на дві частини. Як свідчать візантійські сучасники цієї війни, менша на чолі з воєводою Свендером, ближнім соратником Святослава, стояла біля північних схилів Балканських гір у Переяславі Великому, а більша, якою командував сам князь Святослав, у Доростолі. І це було вигідно для досвідченого полководця Цимісхія. Навесні 971 року Іоанн Цимісхій із великим і добре озброєним військом рушив через Андріанополь до Балканських перевалів, прямуючи до Переяслава Великого. Попереду Цимісхія, як пише Лев Диякон, рухалася імператорська гвардія, воїни якої були повністю закриті панцирами. Позаду близько 15 тисяч найдобірніших важко озброєних піхотинців і 13 тисяч вершників. У обозі везли осадні машини, метальні снаряди, катапульти, балісти. Водночасно візантійський флот, що складався із 300 кораблів, на яких були встановлені пристрої для викидання грецького вогню, заблокував Дунайське гирло, щоб відрізати руські ладді від моря. Форсованим маршем величезне і найкраще середньовіччі озброєне і споряджене візантійське військо уже підходило до Переяслава Великого. Коли нарешті руси дізналися, що війна почалася, і ворог ось-ось буде біля мурів міста. Візантійський історик Лев Диякон пише, що коли візантійське військо пройшло небезпечні гірські місця, в яких імператор боявся зустрічі із руською сторожею, Цимісхій перервав напружений марш і дав відпочинок війську. А на світанку вишукував його у глибокі багаторядові фаланги. Він наказав, що безперестанно трубити воєнний клич, трухотіти кимвали і бити в тіпани, і виступив на Переяслав. Ось як свідчить про це Лев Диякон. І піднявся неймовірний шум луною, і відгукувався в сусідніх горах гук тіпанів, дрижала зброя, і ржали коні, і голосно кричали люди, як завжди буває перед битвою.
Свентин та його воїни не розгубилися і вчинили серйозний опір візантійському війську, що мало багаторазову чисельну перевагу. Нездатні воєнними засобами здобути місто, нападаючи, запалили його. Ціною втрати значної частини свого без того невеликого загону, неймовірними зусиллями Свентин зумів пробитися крізь вогняне кільце ворожих сил та з'єднатися із князем Святославом. У кінці квітня 971 року грецька армія підійшла до Доростола та взяла його у облогу. Імператорський флот чатував на руські судна у гирлі Дунаю. Щоб не дати ворогам підпалити судна, Святослав наказав витягнути їх на берег. Почалася тривала облога Доростола. Однак русичі не відсиджувалися за міськими мурами, вони постійно здійснювали вилазки. Святослав з чималим загоном виходив у поле, щоб помірятися силами ворожими легіонами. Позиція Болгарії у цій війні була суперечливою. Кілька угруповань феодалів боролися за владу. Великі земельні магнати на всі боки крутили слабодухим царем Борисом і допомагали то Святославу, то Цимісхію. Належно від того, кому посміхалася воєнна фортуна. Утім, кілька болгарських загонів підтримали русів у війні проти спільного ворога Візантійської імперії. Однак ні вилазки, ні справжні битви, які давав Святослав грекам біля брами Доростола, не принесли успіху київському війську. Сили ворога були у кілька разів більшими, а візантійський флот наглухо замкнув гирло Дунаю. Становище обложених погіршувалося кожним днем. Тим часом імператор Цимісхій підтягував до Доростола все нові і нові сили. Тоді князь Святослав зібрав військову раду, за свідоцтвом Лева Ясона виголосив полум'яну промову. Загине слава, що йшла слідом за військом русів, які легко перемагали сусідні народи і без кровопролиття підкорювали цілі країни. Якщо ми тепер ганебно відступимо перед ромеями, отож переймемося мужністю і будемо запекло битися за своє життя. Не личить нам повертатися на батьківщину, рятуючись втечею, або перемогти і залишитися серед живих, або померти зі славою, здійснюючи подвиги, що гідні доблесних мужів.
Наприкінці липня 971 року Святослав вивів свої військо із Доростова та дав генеральну битву армії Іоанна Цимісхія. Літописець Нестор наводить слова, що казав князь Святослав перед великою битвою. Нам нікуди вже не подітися, хочемо ми чи не хочемо, ми повинні битися. Так не осоромимо землі руської, але складемо кістки тут, бо мертві не приймають ганьби. Так не побіжимо, але станемо міцно, а я попереду вас піду. Візантійський історик Скіціней так описує ці події. На світанку наступного дня варвари геть чисто всі виступили із міста, щоб нікому не було можливості врятуватися втечею у місто, вони зачинили за собою браму і кинулися на ромеїв. Розпочалася велика запекла битва. Варвари билися відважно, і ромеї в важких обладунках, змучені спрагою та спальовані сонцем, почали піддаватися натискові. Лише кинувши у бій важко озброєну кінноту, свій останній резерв, Цимісхій поправив стан справ. Не досягнувши успіху, Святослав з військом знову відійшов до Доростова. Становище обложених русів важчало кожним днем, і князь, мабуть, вперше у своєму житті став подумувати про укладення мирної угоди. Імператор охоче пішов йому назустріч, тому що не бачив можливості здобути Доростов штурмом. У останні дні липня 971 року Іоанн Цимісхій побачився із Святославом на березі Дунаю. Про зустріч цю докладно описується багатьма подробицями розповіді Лева Диякона. Дорогі друзі, всім до зустрічі на моєму каналі. Далі буде остання серія про князя Святослава. Всім до зустрічі. Підпишись.